Граммар-наці – це не той, хто не любить матюків чи суржика. Граммар-наці – це той, чию гли- душу глибоко ранить написана разом «на жаль», кому порушує сон кома між підметом і присудком, а також той, хто ллє гіркі сльози над словом «село», написаним через «и». Шлях до досягнення рівня під назвою граммар-наці складний, довгий і тернистий. Це починається з дитинства. Ну, як і у всіх, в принципі, тільки це таке дитинство, де ти дружиш лише з друкованою продукцією. Тобто в той час, коли твої однолітки постигають науку виживання в непростому дитячому колективі, вихованому вулицею, а також освоюють спеціальну комунікативну систему під назвою «На районі», яку складають в основному діалоги «Ну ти чо, бля, а чо я, бля? Та это чо ти именно слышишь? Поговори мені оце, я щас тебе розкажу». Так от у цей час ти вообще нічого, бля, а просто сидиш і запойно читаєш книжки. Ну, бо тобі чомусь здається, що це так вообще прикольно, букви, там, слова, речення, а врешті текст, і цікавий текст про пригоди, подорожі, трошки пізніше і про любов даже. І пофіг, що твої однолітки в цей час на вулиці бадяжать усі ті самі пригоди, подорожі, а трошки пізніше і любов даже. І все це може навіть і круче, ніж у книжці, та й не може, а точно круче. Ну от татуся про це може багато розказати. Але байдуже, ну ти таки вже вродився, і мама над тобою, в принципі, вже відридала, і батько здивовано відмугикав у сенсі: «Господі, ну що то за дитина така дивна вродилась?» Ну ти читаєш і все. Далі йде юність, школа і всі діла. І от наче все нормально, але математика в тебе геть не дуже, а мова, в принципі, хорошо. І математичка над тобою тяжко зітхає і квилить, як і покинута чайка. Ну що мені з тобою робити, дитину? Господі, ну що, ну я не знаю. Ні, ну якось воно, звісно, буде. А вчителька мови і літератури, навпаки, не натішиться. І посилає, і посилає тебе на районні олімпіади, де треба писати якусь хуйргу під назвою «Твір про те, як ти любиш Тичину в обнімку з Кобилянською», або диктанти про щось дуже... Або диктанти про щось дуже величественне, наприклад, про героїзм Захара Беркута на лоні української незаконної природи.
Сережа! Держи себя в руках.
І ти ці олімпіади виграєш, на радість розчервонілій від гордості і піднятого тиску вчительці. І отримуєш почетні... Так, так. Угу. І отримуєш почетні грамоти від методисток з начосом, які кріпкою рукою притискають тебе до пишних грудей, просякнутих духами майський ліс. І ти впираєшся носом у ці груди, намагаєшся дихати і думаєш: господі ж ти, боже ж мой, коли ж це все кончиться? А це не кончиться, бо ти, бо ти, конечно ж, конечно ж, потім вступаєш на факультет української філології. Дістаєш усі свої грамоти з районок, розкладаєш, дивишся, думаєш, ну зашибись тепер, і вступаєш. І твої однокласники по нархозам з торгово-економічними розбіглися, бо розуміють, що жизнь, Вася, то така вещь, що от эти твої тичини в парі з Кобилянськими і Захарами Беркутами как би не дуже помічні при бажанні купити B M W X шість чи полетіти на Мальдіви. А X шість хочуть усі, даже граммар-наці.
Так от, вступаєш ти на Укрфіл, так, і тебе остаточно професійно добивають. По-перше, тобі читають курс мови всі п'ять років. Це означає, що навіть якби тобі й хотілося раз написати якийсь прислівник неправильно, у тебе не вийде. Бо, бо протягом п'яти років тобі виймали мозок по малесеньких таких часточках і замість цих часточок вставляли чіпи, які відповідають за те, щоб у тебе найвідповідальніший момент, коли ти вже сидиш і готовий таки хвацько всім методисткам на зло написати, на жаль, разом, у тебе раз така і дрогнула рука, і так в очах потемніло, і ти, коротше, нічого не зміг. Система таких чіпів у них там на кафедрах називається грамотність. І вони там, коротше, реально розробили план порабощення міра грамотністю. Я точно кажу, тому що я читала ці навчальні плани. Ну і, в общем, особливо вразливим і нестійким жертвам вдається впарити повний комплект таких чіпів уже курсу так до другого. А особливо одареним і хитрим таких чіпів хрін напариш. Вони можуть вийти з, з університету після п'ятого курсу, після філфаку, взагалі безграмотними. Ну це зазвичай ті, хто просто зайшов по диплом, вони навіть букви не розрізняють, не те, що там правила. Ну, але зазвичай на філфаці більшість чіпованих, звісно. По-друге, окрім курсу мови, п'ять років ти читаєш класиків, учиш на пам'ять Кобзар, декламуєш, втираючи сльози натхнення і замилування Сосюру, Рильського, Лесю Українку і так далі. А оскільки українська класична література, окрім вишні, це скорб і печаль, то ясно, що неізбіжно формування маніакально-депресивного погляду на світ і бажання всім отомстити. Ну і виходиш таки після філфаку і поринаєш у житейське море. А тут їздять ікс шість і на обрії маячать Мальдіви. І всі про це пишуть, пишуть, пишуть в інтернет. І пишуть неграмотно, неграмотно, неграмотно. В общем, граммар-наці – це такі типа кіборги, яких взагалі нічим не проймеш. Ні вселенською печаллю, ні питаннями екології, ні наслідками землетрусів. Вони плачуть тільки над неправильно розставленими комами і написаними разом. Вам смішно, а я сижу.
А нам серйозно. А скільки кавалерів отсеються сразу, як так дома немає.
Отже, вони плачуть тільки над неправильно розставленими комами і написаними разом на добраніч і до побачення. Ну і ще трохи від спогаду від методистку з начосом, звісно. А за будь ласка, через дефіс вони вообще хапають сокиру і йдуть убивати. Ну або не хапають, а залягають у жорсткий депресняк, з якого їх можна витягнути, підсунувши тільки якийсь текст, який вмовляючи: смотри, смотри, який текст грамотний, а глянь, як кома красиво поставлена після А ось от дивись, до речі, окремо написано. А ось клична форма даже є. Та не сумуй, не все так погано. Ті помилки, які нас не вбивають, роблять нас сильнішими, ти ж знаєш. У людства є шанс, все буде грамотно, чесно, от побачиш. І так поволі-поволі граммар-наці втирає сльози, всміхається і радісно біжить в інтернет. Мітілитися з помилкоробами. І так по колу. Що тут можна сказати? Це такі кенти, яких тільки понять і простіть. Вони взагалі хороші, тільки треба вчасно забирати в них інтернет, сокиру, спогад про пишногруду методистку з начосом. І показувати заспокійливі картинки, без тексту, без речень, без слів і без букв. Бо може бути зрив з подальшими рецидивами. Ну і власне, вони ж упевнені, що роблять світ досконалішим і прекраснішим. Цілком можливо, що це і справді так.